30 серпня, місто Дніпро. Це до вашої уваги форма під назвою Квартет. Сьогодні буду робити і зрізку. Це плодоношення одну сторону. На іншу сторону там прищеплювався інакший сорт. Здається, Нікітон, я його вже вирізав. По квартету. От видно, що вже плодоніжка вона визріває. Ягода чимсь з такими от ямками всередину. Ця от форма вона вже повністю готова, ця гронка. От, вона входить і в більш темніше фарбування. Ну, таке, як таке те насичено червоне. Дуже темно-червоний колір не входить. Подекуди трапляються ягідки з такими ямками всередину на кінці. Ягода щільна, але без особливого підхрусту. Гармонійний смак. Непогана цукристість, не дуже висока, але доволі таки хороша. Я думаю, що на рівні 19-18 брикс буде. Це поки що перше плодоношення. Подивимося, що буде в наступному році і в наступних роках. В принципі, сама грона по собі непогано оформлена. Немає збитості грон, видовжена бочкообразна форма ягоди з тупим кінчиком, подекуди з ямкою всередину. Шкірочка при їжі легко з'їдається, не тріщить, що вже хорошо. На кущах зберігається непогано. На тому тижні пробували, то ще цукристість нас не влаштовувала, а сьогодні скуштував уже нижні ягодки на декілька гронах, то вже готово. От, власне, вона і виріжеться. От так от. До речі, на фоні тут ще аватар. Прищепа зроблена кишмиш Ясю, на тому тижні теж була не готова, на цьому тижні вже дуже висока цукристість. Та прищепа, яка була зроблена на Скарет Роял, я зрізав нам минулому тижні. А цю зрізаю, буду зрізати сьогодні. От, так що наряду з аватаром, от, і квартет. Селекція Калугіна під назвою Квартет. Ще вивчається, але, судячи з того, що я бачу, непогано. Я б сказав би, хороший середнячок. От, по навантаженню, то середнячок, високого навантаження немає. Ну, непогано. Далі будемо спостерігати.